У мене таке враження складається, що я тільки те й роблю, що випікаю пироги, торти. Буквально вчора, здається, що я випікала торт на вісім років. І вже вуаля, завтра дев'ять. Будемо пекти торт.
Для початку за допомогою міксера зіб'ємо три яйця та сто шістдесят грамів цукру. Додаємо двісті грамів сметани та двісті грамів згущеного молока. Просіємо півтори склянки борошна, у мене це двісті тридцять грам, і додаємо в суміш. Туди ж додаємо розпушувач або гашену соду і все ретельно перемішуємо. Ділимо тісто на дві частини. В другу частину додаємо дві столові ложки какао. Форму змащуємо маслом, на дно кладемо в пергамент і випікаємо кожну частину приблизно по п'ятнадцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Для крему змішуємо вісімсот мілілітрів сметани та цукор за смаком. Також беремо фрукти або ягоди за бажанням, у мене вишня. Білий корж ділимо на частини, одну змащуємо кремом, а іншу ділимо на кубики. Корж з какао також ділимо на дві частини і ріжемо на кубики. Кожен кубик змащуємо кремом і по черзі викладаємо білі і шоколадні кубики, а між ними додаємо вишню. Готовий торт змащуємо зверху кремом. Наприкінці прикрашаємо торт глазур'ю або павутинкою, або повністю, як я зробила.
Тож записуйте рецепт і куштуйте смачний торт. Ні. Я куплю, добре? Я куплю два, добре? Ну, хочеш, торт морозиво можна купити.